Щире вітання. Є такі люди, які не знають, де брати гроші, і вони не знаходять нічого краще, як займатися сутенерством і розповсюджувати наркотики. Для них саме головне — це легкі гроші, і їм не цікаво, яким чином. Вони дуже недалекоглядні і виправдовують себе тим, що інакше в наш час заможнім не стати. Проблема таких чоловіків — чужі жінки, які знаходяться поряд з ними. Коли жінка знаходиться з нелюбим, серце її заблоковано, і вона часто вкрай меркантильна, і тому вона штовхає свого раба на усілякі афери грязних грошей. А коли чоловік знаходиться поряд з тією, яка його кохає, по-перше, в неї серце чуйне, не заблоковане, бо вона має можливість любити, знаходитися поряд зі своїм світом своїх очей. І вона надихає любого на созідання. В нього харизма чоловіча, розум. Поряд з люблячою працює на всю силу, і він знаходить адекватні форми заробітку. А чужа жінка поряд означає, що з її меркантильністю співмешканець злагодити не зможе, бо вона його не чує, а нав'язує слабоум'я. Мов би це нормально, так йти і добувати легкі гроші, приносячи людям страждання. Тому дуже важливо бути з люблячою жінкою, а не люблячу ніколи в життя не впускати. Інакше абсолютна деградація обох і нещасні діти. А часто іще певне нещасне коло жертв слабоумної невихованої жінки, яка дуже необачно не розуміє, що за все доведеться розплачуватися і відповідати.